Ой, як сумно, ой, як холодно, мороз на дворі. Я дзвонив до тебе з мобільного, ти не відповіла мені. А я дзвонив до тебе вчора і перед тим підряд 3 дні. Ти промовчала, відморозилась, в душу плюнула мені. А я ж повірив тобі, я думав щирі слова. Ти говорила: люблю, навіки буду твоя. Отож сиджу, музику слухаю, пляшка на столі. Ну чому таке трапляється на моїй стезі? Може, я не вийшов з ростом, може, блідий на лиці, може, я не такий, як всі, просто поясніть мені. О, а не пішла би ти на, а не пішли би ви всі, а нехай вам буде так само сумно, як без гітари мені. Ой, як сумно, ой, як холодно, мороз по шкірі в душі. Я не стану більше дзвонити і не тобі, не тобі. А я візьму гітару в руки, пляшка на столі, і забуду геть про всі образи, стане весело мені. А я візьму гітару в руки, пляшка на столі, і забуду геть про всі образи. О-о-о, стане весело мені.